Добрий день! Сьогодні ми з вами зробимо красивий сувенір у вигляді серця блакитно-жовтого паперу. Тож для роботи нам знадобиться папір жовтого кольору і папір блакитного кольору. Також ножиці гострі для вирізання, клей, можливо, клей, у кого є дракон. Якщо є, то можна двосторонній скотч використати і атласну стрічку. Обов'язково для вимірювань треба взяти лінійку. Тож давайте розпочнемо. Нам необхідно взяти для початку наш аркуш паперу будь-якого кольору. І якщо ви хочете зробити такий сувенір, то його можна повторити декілька варіантів, щоб він був гарним, для того, щоб прикрасити ялинку. Або навіть подарувати нашим захисникам на шосте грудня. Ми перегинаємо аркуш паперу, робимо ось такі прямокутники. Після чого ми бачимо форму і ножицями розрізаємо по цих лініях перетину наші аркуші. Складемо двоє. Тепер ви можете на одному з таких аркушів взяти простим олівцем і намалювати, склавши його вдвоє, щоб було вигляд, коли розвернете, то були симетричні частинки серця, намалювати просто одну частинку серця. Коли ви будете вирізати, то у вас буде дві частинки, симетрична поробка. І ось ми маємо таке серце. Тепер візьмемо блакитний аркуш. Точно так же перетискаємо усі лінії згину. І ви можете зробити таких поробок велику кількість. Це буде гарною можливістю привітати перехожого героя чи героїню, хто нас захищає. Просто таким приємним сувеніром. Тепер складаємо серце, формуємо з цього блакитного аркуша, беремо олівець, намалювали просто серце. І коли ми вирізаємо, то воно буде симетричне. У нас є тепер жовте серце і блакитне. За допомогою олівця клея ми можемо зробити кріплення, прикріпити одну частинку серця до іншої частинки серця. І ось таким ось чином, щоб воно трошки було схоже на об'ємну поробку. Виріб так. І щоб доробити до готовності, нам треба виміряти на лінійці п'ятнадцять сантиметрів жовтої стрічки і двадцять сантиметрів блакитної стрічки. Для того, щоб зробити фігурку, схожу на таку людину, нам треба просто синю стрічку скласти ось таким ось чином навпіл і приклеїти її посередині, намазати клеєм. На це місце прикласти ось так ось, наче рученятка зробити іншу стрічку жовтого кольору і там, де голова наче формується, прикласти ось так ось нашу основну роботу. І тепер дві ручки зафіксувати на блакитне. За допомогою клею намазуємо клеєм дві частинки і праву ручку приклеїмо до серця середнього і ліву ручку приклеїмо до середнього серця. І ось у нас готова така гарна людинка, котра тримає блакитно-жовте серце. Тож до шостого грудня ви можете зробити такі сувеніри і привітати наших захисників і захисниць. Творчих успіхів!